Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. 8-9 березня у Вінниці відбудеться масштабний технічний табір «SafeHackathon», у якому візьмуть участь 8 команд із Вінниці, Кам'янця-Подільського та Черкас. Учасники табору – підлітки. Вони презентуватимуть технічні рішення для майбутнього. SafeHackathon відбудеться у межах проекту покращення залучення та інтеграції підлітків, які постраждали від війни у приймаючі громади, який реалізує Подільська агенція регіонального розвитку. Тож, чим і для кого цінний технічний табір SafeHackathon і як сучасна молодь бачить технічні рішення майбутнього? Про це та багато іншого протягом ефірного часу говоритимемо з гостями студії. Це асистентка керівника проекту громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку» Галина Сегеда та Ірина Жаган, студентка простору MakerSpace. Правильно? MakerSpace? Добре. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І перше питання до вас, Галино. Наскільки я розумію, SafeHackathon відбудеться у межах проекту покращення залучення та інтеграції підлітків, які постраждали від війни у приймаючі громади. Давайте кілька слів взагалі про цей проект і табір уже як його підсумок, чи це такий проміжний результат?
Так, загалом наш проект розпочався з 1 липня 2024 року і вже в березні він закінчиться, хоча він має трохи в іншому форматі продовження. І хакатон це буде так своєрідним підсумком. Загалом цей проект у нас іде як гуманітарний. І в нас, крім того, також були і там роздачі підліткам курточки, ми їм роздавали такі сумки, сумка-бананка, яка перетворювалася в курточку футболки, там якби є психологічні психологи, які працюють, і є психологічні консультації для усіх охочих, а крім того, у нас є технічна частина. І при кожному MakerSpace, а їх всього 4, 2 у Вінниці, це при Вінницькому технічному коледжі і навчальний заклад ЦПТО номер 1, що на Зулинського, і так само в Кам'янці-Подільському і в Черкасах. І на базі цих 4 навчальних закладів створені MakerSpace, які наповнені сучасним обладнанням, такі як там 3D-принтер, лазерний поріжчик, інше обладнання. Там відбуваються курси. Вони відбуваються за трьома напрямками: програмування, 3D-моделювання і Arduino. І от за результатами цих курсів Відбудеться хакатон, де, власне, підлітки, які ходять на курси, будуть презентувати свої цікаві рішення, які вони напрацювали протягом навчання, яке тривало 6 місяців, і зараз на хакатоні вони допрацюють свої ідеї і покажуть це.
Що це було за останнє слово?
Ардуїно.
Так, що це?
Це один із напрямків технічних, так.
Технічний. Угу. Про формат табору. Це має бути презентація проєктів, робота над ними, допрацьовування, як ви сказали, чи все разом?
Хакатон взагалі буде 2 дні, це буде 8-9 березня, і перший день 8 березня, це буде, власне, доопрацювання, тому що діти вже прийдуть з ідеями і з проектами, які вони разом зі своїми тренерами напрацювали. Але, власне, під час хакатону буде доопрацювання. Крім того, в нас буде на хакатоні журі, представники будуть підходити до команд і давати там свої рекомендації, побажання, так само можна буде там поконсультуватися з ними. І потім протягом цього дня буде допрацювання, а вже на наступний день, 9 березня, власне, буде презентація цих проєктів.
Угу. А в команді багато людей? Дітей?
В нас буде 8 команд, і в кожній із команд буде 10 дітей і їхній тренер.
Підлітків? Так. Угу.
Тобто по 8 команд по 11 людей.
Іра, ти береш участь у SafeHackathon.
Так, звісно.
У вас велика команда. Над чим ви працюєте?
Ми працюємо над платами всякими разними, над проводочками. Мені це дуже подобається.
Так, а ті плати, вони де будуть використовуватися?
Вони абсолютно у всіх є, навіть у цій камері є.
Угу. Тобто це взагалі вдосконалення якесь, тому що, ну, якщо це новий проект чи розробка чогось нового, інноваційного проекту, а плата – це така досить давня розробка, то це просто вдосконалення?
Так, це і вдосконалення, і добавлення нових деталей, так сказати.
Угу. І вона буде якось по-іншому працювати?
Ну, якщо придумати щось нове, то так, вона буде по-іншому працювати.
Цікаво. Пані Галино, загалом підлітки, вони створюють такі реальні технологічні рішення для підвищення безпеки. Принаймні так сказано в прес-анонсі до хакатону. Про що це взагалі? Про технологічні рішення для підвищення безпеки. Ну, тобто, враховуючи те, що ми живемо в час війни, в мене перша думка була про те, що вони там якісь FPV-дрони паяють.
Ні, це зовсім не так, це точно не про дрони і Не про війну, хоча, на жаль, ми живемо в такій реальності, що постійно мусимо, маємо і думаємо про це. Але це йдеться більше про безпеку, наприклад, там, датчик руху по будинку, або там показ якоїсь там температури повітря. Тобто, коли, там, умовно кажучи, ти пішов на роботу і дивишся, можеш контролювати, що відбувається в будинку. Тому, от, власне, проекти, які розробляються і будуть презентовані на хакатоні, йдуться в такому напрямку, не про воєнну безпеку.
Угу. А це така більше індивідуальна особистісна безпека, тобто безпека власного житлового простору, або, бо я ще думала, що, можливо, простору інтернет-простору, безпека в інтернет-просторі, можливо, там щось таке.
Так. Ну, можливо, да, але це більше про програмування і більше, мабуть, на курсах програмування йдеться про це.
Але це більше про програмування, певне.
А коли вже представляєш проект, то це точно не якась програма захисту буде.
Угу. Ну, загалом же підлітки – це таке об'ємне поняття, як, власне, і ті, хто постраждав від війни. Розкажіть більше про учасників. Тобто це і віковий, можливо, поріг, і що означає ті, хто постраждав від війни, враховуючи те, що в Україні кожен по-різному, але всі постраждали.
Звісно, власне, ми коли віковий поріг, ну, віковий, так, як би скажемо, це 11-17 років підлітки. Це перше. Друге, проект, власне, і був спрямований, ну, як вказано в нас в назві, залучення та інтеграції, які постраждали від війни. Це стосується, власне, і підлітків ВПО, тобто вимушено переміщених дітей, які переїхали сюди. І в нас є відповідний показник у відсотках, скільки учасників, учасниць ВПО мають бути залучені до проекту, але так само в нас беруть участь і місцеві підлітки, тому що, власне, йдеться про інтеграцію, а інтеграція ж не може відбуватися без місцевих мешканців. І ми любимо більше казати не ВПО, а нові мешканці громади, тому нові мешканці нашої Вінницької громади спілкуються тепер із місцевими мешканцями, і завдяки цьому відбувається інтеграція, власне, завдяки проекту.
А давайте ми разом більше поговоримо про те, яким чином от MakerSpace допомагає підліткам адаптуватися, інтегруватися, будувати майбутнє України. Ну, як це побачили організатори, а потім як це бачать, власне, самі учасники.
Ну, перш за все, це спілкування. От зараз в нас часто ми чуємо, там в онлайні зустрічаються, там уроки, да, карантин, інші обставини. І Школи, там, навчальні заклади, відбувається все в більшості онлайн. Є індивідуальні навчання навіть і це, а в MakerSpace діти приходять і зустрічаються. І в нас є один тренер із Вінницького технічного коледжу Володимир Тромсюк. Він каже, в мене заняття закінчуються о 17-й годині, а я їх не можу вигнати. Вони далі продовжують спілкуватися. Тобто це місце, де можна поспілкуватися, поговорити на ту тему, яка об'єднує, знайти нових друзів і інтегруватися, і знайти якісь нові знання для себе. Тому якби ну, це була мета проекту, і зараз це успішно втілюється. Тому що навіть коли приходять підлітки, от там приходять, ти питаєш, ти звідки? З Харкова, а ти звідки? З Харкова, а ти звідки? З Миколаєва, а ти звідки? А я з Вінниці. І ти бачиш, що ну, тобто четверо людей з різних куточків України, з різних областей прийшли, і вони працюють над одним проектом і спілкуються.
Іринка, а ти звідки?
Я з Вінниці.
З Вінниці. А як ти потрапила до MakerSpace?
Мені цей заклад підказали мої родичі.
Чому? Ти цікавилася якимись технічними розробками?
Так, я з самого початку, ще коли була маленька, я монтувала у InShot. Це така програма, де можна відео монтувати, додати спецефекти і можна публікувати це у TikTok свій аккаунт, наприклад.
Угу. А в MakerSpace ти навчилася паяти плати, які допомагають монтувати відео?
Ні, монтування відео — це вже як програмування іде, а плати паяти, то це вже механічно, так сказати, це ти паяєш.
Угу, так, ну так. Угу. То основне, чим ти займаєшся в MakerSpace, це що?
Це Arduino. Я в Arduino займаюся.
Arduino. О, от може ти поясниш, бо це таке цікаве слово. Це програмування чи це щось технічне? Що це таке? Для чого це використовується в прикладному житті?
Arduino, воно походить від італійське це слово, так сказати.
Так, італійське.
Італійське знаю. У MakerSpace це є демократія, так сказати. Ти обираєш то, що ти любиш.
Угу.
Або в школі тебе вчать базове навчання. Ти не обираєш там, що ти любиш, що ти не любиш, ти маєш це вивчити. А в MakerSpace ти хочеш паяй проводочки всякі різні, хочеш паяй плати, хочеш програмуй, хочеш 3D-моделюванням займайся.
То Arduino – це програмування більше?
Це більше як програмування, так.
Угу.
В цьому проєкті, в якому ти береш участь, ну, те, що ви готуєте для SafeHackathon, там більше все-таки технічне, от ти розказувала про плати, чи є і програмування теж?
І програмування також є. І технічне, і програмування.
Угу. А взагалі, пані Галино, якщо, наприклад, будуть такі реально круті інноваційні проекти, ну такі прямо от не дитячі, тому що ми бачимо, що підлітки дуже стрімко розвиваються, сучасні підлітки, як такі, ті, хто прагне навчатися, ті, хто має мотивацію до навчання. І дуже часто такі абсолютно молоді люди, важко їх назвати дітьми вже, знаходять, ну, круті інноваційні рішення. І якщо на проєкті SafeHackathon будуть якісь такі цікаві інноваційні рішення, як буде з авторським правом? Чи про це, ну, якось не задумувались?
Ну, про авторське право, можливо, говорили, але я не брала в цьому участь, тому не можу сказати. Але, наприклад, про те, що можуть бути якісь цікаві проекти, які, ймовірно, матимуть потім продовження, ми говорили про це. Тому, власне, наприклад, у журі в нас будуть люди, які займаються або мають, або дотичні до таких програм і зможуть, можливо, потім взяти ці рішення десь собі в подальшому і залучити ці проекти, які напрацюють учасники, учасниці мейкерспейсів і хакатону подалі. Наприклад, у нас буде представник Вінницької міської ради з IT-департаменту в журі. В нас заплановано, що з Києва приїде чоловік, який також займається мейкерспейсами, тому ми сподіваємося, що ці інноваційні рішення будуть мати свої продовження. Ну, і відповідно, якщо вони будуть мати продовження, то тоді йтиметься і про авторське право. І ще доповню перед тим, як Іра казала, що ти можеш займатися чим хочеш в MakerSpace. В нас немає такого, що ти ходиш на Arduino, значить ти не можеш ходити на програмування. Ти можеш ходити на всі ці три курси, головне, щоб ти встигав і якби тобі це подобалось. Тому є діти, які ходили на один напрямок, а участь в хакатоні будуть брати за іншим напрямком. Таким чином вони теж об'єдналися і
І є такі комбіновані, я так розумію, групи, які беруть участь, так?
да, є комбіновані. Угу. Ну, власне, це, можливо, не групи комбіновані, а діти комбіновані, <laughs> які ходять <laughs> на кілька напрямків.
Ага. Бо я от подумала, власне, я ще до цих плат повертаюся, що крім того, що їх паяти, їх треба ще якось там запрограмувати, запустити в якусь програмку, аби вони діяли. І тут треба такі молоді фахівці і технічного спрямування, і спрямування такого програмувального, скажімо так. А до речі, ви сказали про те, що з Києва буде людина, яка займається мейкерспейсами. І я подумала про те, що хакатон – це, напевно, така, ну, неоднобічний проект. Тобто, крім того, що підлітки, учні, вони можуть показати свої здобутки, мають можливість, ну, крім того, що заявити про себе, допрацювати, так ще й люди, які займаються мейкерспейсами, мають можливість подивитися, як їх можна там чи допрацювати, чи розширити, чи об'єднуватись, чи обмінюватись досвідом. Ну, напевно, на таких заходах це теж важливо, так?
Так, звичайно, тому що, ну, ми навіть там, в нас заплановані навчання і для адміністраторів цих мейкерспейсів, і для тренерів, і вони так само вчаться і обмінюються досвідом. І так само навчальні заклади, директори їздять одні до інших. Наприклад, коли в нас були вступні зустрічі, то адміністрація з Кам'янця-Подільського і з Черкас приїжджали, і ми відвідували навчальні заклади у Вінниці. Тому це так само обмін досвідом і інтеграція.
Ну і наостанок, можливо, ви знаєте, можливо, і не знаєте ще, уже є оцих 8 команд, які зареєстровані, так? Можливо, ви вже так для себе краєчком ока підглянули, які можуть бути, які будуть теми. Ну, крім того, що загальна тема – це от безпека, так? То майбутнє, безпека, передові технології, то, можливо, ще щось вам впало в око таке цікаве, от що би вам особисто хотілося почути, побачити.
Ну, насправді, всі проекти, які будуть представлені на хакатоні, зараз є секретом.
Ага.
І коли ми хочемо...
А, я ж думаю, чого Іра не розповідає. Плати паяємо.
Коли ми хочемо більше дізнатися і випитуємо дітей і тренерів, то це дуже велика таємниця. Тому станом на зараз ми не можемо оголосити, що саме це буде. Це така інтрига.
Угу. А скажіть, будь ласка, хто може побачити, хто може бути глядачем хакатону, зацікавленим? Чи допускаються туди, ну, журналісти, я так розумію, журналістам можна. А от людям, які цікавляться технікою, для яких це, ну, просто, просто дуже цікаво, чи може хтось бути запрошеним і поспостерігати за молодими людьми, які будуть представляти свої проекти?
Ну, власне, це такий більше закритий захід, тому що це захід підсумковий, і ми обов'язково потім розкажемо про це і покажемо, що зробили і так далі. Але запрошених так, щоб кожна людина, кожен там охочий, хто хотів би бути присутнім на хакатоні, в нас немає.
Угу. Ну, тому будемо анонсувати наступний ефір уже з підсумками хакатону. І я думаю, що тоді уже більшості, напевно, самі учасники поділяться тим, що вони зробили, як вони презентували і яка подальша доля їхнього витвору і їхнього проекту. Тому запрошую нашим слухачам, анонсую. І нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про технічний табір SafeHackathon, що відбудеться у Вінниці вже 8-9 березня. Гостями студії були асистентка керівника проекту, громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку» Галина Сегеда та Ірина Жаган, студентка простору MakerSpace. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.